Для поліцейських підрозділів Служби освітньої безпеки, які вже пройшли навчання в провідних закладах вищої освіти системи МВС, проводять додаткові тренінги, де вони вдосконалюють свої знання задля створення безпечного освітнього середовища в школах Вінниччини. Про імплементацію отриманих знань і вмінь в процес комунікації зі школярами поговоримо з начальницею відділу Служби освітньої безпеки управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції Іриною Проценко. Пані Ірино, я вас вітаю у нашій студії.
Вітаю.
Насамперед хотілося б почути безпосередньо від вас. Офіцери Служби освітньої безпеки. Хто вони і що це, власне, за служба?
В умовах сьогодення одне з пріоритетних завдань, яке стоїть перед нашою державою, це виховання молодого покоління, котре буде характеризуватися національно-патріотичним вихованням та навичками щодо формування відповідальної нації. Проте наразі війна в нашій країні – це основний фактор загрози і небезпеки в освітньому середовищі. Незаконний обіг зброї, боєприпасів та інших небезпечних предметів – це ті виклики, з якими ми стикаємося так наразі.
Виклики, з якими зараз.
Тому і навчальні заклади мають загрозу потрапляння таких предметів в межі навчального закладу. Тому ми маємо виключити абсолютно всі ймовірні ризики потрапляння таких небезпечних предметів в межі навчальних закладів. Офіцери Служби освітньої безпеки з такою метою будуть співпрацювати з абсолютно усіма учасниками освітньої безпеки, освітнього процесу, перепрошую, задля створення безпечного освітнього середовища. Також хочу відмітити, що офіцери Служби освітньої безпеки, вони виконують ряд функцій, основними з яких є правоохоронна, наставницька та просвітницька. Якщо ми говоримо про правоохоронну функцію, то варто відмітити, що вона передбачає реагування на всі події в межах чинного законодавства, на обстеження території навчального закладу та обстеження території, яка є прилеглою до навчального закладу. Якщо говоримо про функцію наставницьку, то можу відмітити, що образ поліцейського для таких дітей є якби спонуканням до активної життєвої позиції, в тому числі власним прикладом. І до просвітницької функції я можу віднести це проведення тренінгових занять, це інтерактивних уроків з застосуванням різних, за різними тематиками, скажімо так, участь у педагогічних радах.
Хотілося б про тренінги поговорити детальніше, але вже для самих офіцерів. На якому рівні зараз їхня підготовка, тому що вони продовжують вдосконалювати, як було анонсовано, свої знання. І для них, власне, були проведені тренінги. Хто їх проводив і що вони там навчалися?
Ну, я хочу сказати, що робота з дітьми є дуже відповідальною, тому вона вимагає високого рівня навчання і постійної Підвищення своєї кваліфікації. Тому, окрім звичної для поліцейського навчання, вони також ще поглиблювали свої знання з різних тематик, наприклад, основ вікової психології, правил надання домедичної допомоги, медіації та інших напрямків, що стосуються роботи з дітьми, і з метою ефективної організації безпечного освітнього середовища. І до тренінгів також хочу відмітити, що ми залучали різних фахівців, представників державних установ, в тому числі представників громадських організацій.
Як ви вже сказали на початку, такі знання задля подальшої комунікації зі школярами в теперішній час надважливі.
Так.
Як ви гадаєте, наскільки діти готові будуть комунікувати з офіцерами служби освітньої безпеки?
Впевнена в цьому, що це буде дійсно ефективна комунікація. І в будь-якому випадку ми принаймні до цього активно зараз готуємося і лише якби очікуємо, але впевнені, що це буде ефективною комунікацією поліцейського з дітьми.
Коли очікувати вже перших зустрічей офіцерів служби освітньої безпеки, власне, зі школярами?
З початку нового навчального року ми вже будемо мати таку можливість, наші інспектори Служби освітньої безпеки приступлять до виконання своїх посадових обов'язків.
Хто, власне, є офіцерами служби освітньої безпеки? Що це за люди?
Це поліцейські, які пройшли відповідну фахову підготовку як поліцейського, так як я казала раніше, які ще додатково пройшли спеціалізацію за напрямком Служби освітньої безпеки і також в подальшому пройшли ряд тренінгових занять з метою поглиблення своїх знань, набуття нових практичних навичок, адже в роботі з дітьми це дуже важливо, мати практичні такі, скажімо, навички. І от наразі вони вже очікують до нового навчального року.
Які, власне, ви питання очікуєте від дітей на цих зустрічах?
Наразі ми тільки можемо очікувати такі запитання, але вже дуже їх чекаємо.
Я вам дуже дякую за візит у нашу студію, за детальну розповідь про, я так розумію, новостворену службу освітньої безпеки і про її роботу задля створення безпечного освітнього середовища.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, що про те, як офіцери служби освітньої безпеки удосконалюють свої знання задля того, щоб в освітньому середовищі дійсно було безпечно, а саме в школах Вінниччини, спілкувалися про все це з начальницею відділу служби освітньої безпеки управління патрульної поліції у Вінницькій області департаменту патрульної поліції Іриною Проценко. А ви ж залишайтеся з нами, далі буде.